Всім привіт, пацани! Ну що ж, у нас сьогодні прокачка аккаунта без доната. І ми сьогодні будемо відкривати пакси, кучу-кучу різних пакцов, будемо що-то пробувати, що-то відкривати, що-то новеньке дізнаватися. Так що поїхали, довго будемо не затягувати. <clears throat> Думаю, доволі прикольний вийде ролик, тому поїхали, будемо починати. Дуже сподіваюся, що щось годне нам сьогодні випаде, звісно ж, як завжди. А як завжди, може й нічого не дропнеться, тому побачимо, побачимо, що все ж таки нам яшники сьогодні підкинули. Поїхали, як завжди, за старої почнемо з бонусних призов. Є що пооткривати. Начнемо со старта з косарика. Прям жорстко, быстро, щоб не затягувати ролик, щоб показати все доволі быстренько. Тут у нас нічого. На жаль, давай по триста дальше будемо відкривати. Сподіваємось, що ми хоча б два рази два оберта зробимо. Це як мінімум. А получиться більше, буде ще крутіше. Так, щось нам нічого не дають, ні гравців, ні, як мінімум, ні рубінчиків. Щось дуже довго. Так, давайте, яшники, розгружайтесь. Надо хоча б зробити хоч два оберта. Це вже буде круто. Давай. В цьому пакцу все, зразу. Ага, самоцвіти дали. Добре. Чудово. двадцять чотири пака відкрили. Давай п'ятсот відкриємо. Давайте, давайте, яшники, завозьте игрока нам. сто плюс. Нам надо сто плюс. Ви, типа, молодцы. Прикольно. сто плюс, яшники. О, нарешті свічення. Чувствую, що в нас тільки буде два игрока в обороті. Це З. А хто це може бути? дев'яносто перший Ромсіль. Тоже хорошо. Ви ж прекрасно розумієте, для чого ці гравці будуть. І сто плюс прошу, звісно, для чого. Так, поїхали. десять наборчиків. Сподіваюсь, зараз відкрию десять наборчиків, со старта все випаде, щоб... А вдруг ми три рази крутанем і три игрока получимо. Ага. Конечно, розмічтався ти. Конечно ж. Так, ну давай тисяча триста отак, не глядя. Нічого не вибили. Тому тисяча триста, не глядя. Постараємося, щоб все в цьому пакетику дропнулось. Игрок. Игрок у нас. Так, Уругвай, ЦЗ. Давай, давай. Що там у нас може бути? дев'яносто сім годин, конечно ж. Ну, такое собі.
Е, Такое собі, але хоча б все вибили. Це вже доволі круто. Будемо просто добивати саме события до кінця. Так, поїхали в програмні игроки, так як в нас є що повідкривати там, звісно ж, є. Конечно ж, ну, начнемо ми з самих популярних і самих крутих груп. Може, відкриємо чотири групи. Давайте тут. Чому хочу небагато відкрити? Треба оставити трошки рубінчиків. Все, що не відкрили, відкриємо в кінці. В кінці відкриємо на наступний ролик. Все, що мені буде хватати, з прокачкою ми вже відкриємо повністю. Так, тут дев'яносто чотири. Хорошо. <clears throat> Відкриємо чотири обміна. Давай. чотири обміна. Давай, игра, заводь. Щось хороше давай. Так, що у нас тут? ЦП. Тепруш дев'яносто чотири. Ну, це теж хорошо. Це теж доволі хорошо. Так, поїхали. Конечно ж, всі ждуть Криштиану Роналду. Неймар. Криштиану Роналду і Неймар. Португалія. Вратарь. Вратарь це у нас Дієго Коста. Ну і два дев'яностих. Хорошо, ну що ж, вот, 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 вот этот довгожданный цей обмінчик за дві з половиною тисячі рубінчиків. Конечно, було б круто, якщо тут прям сто восьмий дропнеться, я офігею. Я думаю, всі охренеють. Так, Марокко, ЦЗ. Марокко, ЦЗ, це в нас панти. На жаль, Марокко, але, на жаль, ЦЗ. Ну що ж, не хотілося б сильно розтягувати цей відеоролик, тому сто вісім плюс, пацани. Конечно ж, саме головне, щоб сто вісім плюс. Перший ролик сто вісім плюс. Перший игрок сто вісім плюс. Поїхали. Голландія. Хто в нас з Голландії там? ЛП. Ну, по принципі, Гапко. сто вісім Гапко. сто тридцять три лями. Конечно, хотілося щось покруче. Але, ну, як є, так і є. На жаль, на жаль, <laughs> він нам в схему не заходить, ну, то, можливо, ми його і продамо. А може, і схему поміняємо, побачимо. Е, варіантів багато, тому що я хочу сказати, пацани, давайте все довольно просто. Наступний сто вісім я відкрию уже прям в наступному ролику.
Це так, відкрив наборчики, аби все повідкривати і аби подивитися, що випаде, аби поменше покупати на цей обмінчик, звісно ж, поменше. Наступний ролик, думаю, не затягнеться, якщо ми на цьому ролику наберемо тридцять лайкосиків, я зразу ж випущу прокачку состава і плюс відкриття кучі пакцов. Тому буду дуже ждать, дуже радий всім, дякую, хто підписується. Не забувайте, що цей аккаунт розігрується. Всім дякую, всім покеда.